Ми визначаємо середину і оцю середину ми натискаємо. Ручки в замок, да, безпосередньо.
Зайняти правильне положення.
Зайняти правильне положення. Руки у нас мають бути якими? Прямими. Да? І ми починаємо що робити? Качати.
Масаж сразу руки, руки, так. Угу. 1, 2, 3, 4, 5. Це тренінг Товариства Червоного Хреста України. 12 години, 6 години тренінгу являються базовими, що зараз дуже необхідно в умовах нашої Херсонщини. Ми проводимо для населення, для спеціальних служб, для медиків, для волонтерів ці тренінги.
30. Проведіть два штучних вдихи.
На зелену ми натискаємо.
Дорослий пацієнт.
Є дорослий, є дитина.
Якщо пацієнт дитина, натисніть кнопку «Дитина».
У нас
Змініть одяг грудної клітки пацієнта.
безпекова ситуація вимагає бути навченим, швидко реагувати на ті виклики, які можливі. Та? І це проводиться для цивільних людей насамперед. Перша допомога, навчання, зупинка кровотечі, рани, травми, вміння користуватися турнікетами для того, щоб зупинити масову кровотечу, є досить таки важливими.
Багато чого я робила неправильно, хоча була впевнена в тому, що я знаю, як це робити. І прийшла до висновку, щоб не трапилось, треба тримати себе в руках, щоб я змогла надати людині першу допомогу.
Я був свідком подій, коли людям, потрібна була моя допомога. І я тоді ще не знав, що мені робити. А зараз я все знаю. Ну, не все знаю, але я хочу навчитися цьому, щоб просто допомагати людям.